Один з найкращих турнірів сучасності так в унісон усі учасники судді та тренери відзначили масштабний чемпіонат України зі зміщених єдиноборств ММА серед дорослих і молоді, який зібрав у великій залі Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра понад 170 бійців, які представляли 23 регіони держави. Змагання відбулися згідно з офіційними правилами, які пройшли науково-дослідну експертизу та погоджені з міністерством юстиції, адже Національна Федерація змішаних єдиноборств МММ України єдина офіційна. На профільна громадська організація, яка має законне право організовувати і проводити турніри з цього виду спорту, варто зазначити, що на звітному вперше була застосована електронна програма «Смуткомп», яка забезпечує автоматичну організацію і проведення змагань від реєстрації учасників та жеребкування до нагородження переможців і призерів. Що, звісно, надало їм оперативності, лоску і статусу міжнародного рівня, знявши купу питань у вигляді паперової тяганини, бюрократизму, а з ними і затримки, та втрати дорогоцінного часу. Сутички відбувалися на двох сучасних октагонах, а перебіг подій в них транслювався на великому електронному екрані. І, звісно, особливого глянцю дійству додавав запальний виступ військового оркестру 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр. Я хочу побажати цьому турніру взагалі цим чудовим хлопцям та дівчатам, які займаються такою справою, щоб вони продовжували це, щоб вони бо за ними майбутнє. Це сильні, дуже сильні люди, волюві. І я бажаю їм і всього самого на краще, перемоги, і щоб на них рівнялись ще менші. Дітки, це саме потужні змагання в нашій федерації. Тут зараз був відбувається відбір до чемпіонату Європи і світу. Приїхали кращі. Дуже крута організація, крутий зал, круті клітки. Тому велика подяка. Організаторам і дякуємо за су. Все робиться на вищому рівні, як це повинно бути. Приємно, що сьогодні наша організація, наша федерації, на чолі з президентом нашої федерації, но роблять все для того, щоб професійні спортсмени розвивалися і показували високі результати на міжнародних рівнях. І це доказує те, що ми сьогодні є перші на європейській на світовій арені. Тож я можу тільки подякувати цим організаторам, федерації Дніпропетровської області, президенту за таке. Чудове дійство у ході урочистої церемонії відкриття змагань була маса виступів і привітань, серед яких із вуст заступниці голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірини Грицай, в режимі відео онлайн, тимчасового виконувача обов'язків міністра молоді і спорту України Матвія Бідного, президента Національної федерації змішаних єдиноборств ММА України Сергія Самойленка та інших почесних гостей, серед яких військові функціонери мідь військового оркестру, з рівнянням на державний прапор, безклепінням палату спорту, пролунав гімн України, який став прологом турніру, після чого усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні з Росією, серед яких і представники ММА України Дніпровець, тренер дитячо-нацького центру Штурм Олександр Лобанов, а також його колега по роботі з кам'янця-подільського Костянтин Агапов, титуловані бійці світового і всеукраїнського рівня Едуард Костриця, Кирило Баєв, світла. Усім пам'ять. А завершилася церемонія серії вручень, подяк і нагород. За розвиток і розбудову цього виду спорту на теренах держави, регіону і міста, зокрема, надзвичайно почесно приймати на Дніпропетровщині такого рівня змагання, враховуючи той факт, що Дніпропетровщина це прифронтова область, і сьогодні до Дніпра з'їхали спортсмени майже з усієї України. Нам приємно і висловлюємо слова вдячності організаторам за такі змагання. Хлопці, які Всю цю вот локацію підготували для нас цей чемпіонат, попрацювали дуже добре, всіх зустріли. Раді бачити всі хлопці, знайомі, майстри, чемпіони. Хотів би ще підчеркнути, що ребята стали вже третій рік подряд чемпіонами мира. Тобто ми, ми все время перше второе место, поэтому Ми готуємося знову в цьому году їхати в Ташкент, в Сербію. Думаю, ми будемо, як обично, лучше. Звісно, одним із головних претендентів на перемогу не безпідставно вважалися господарі збірна Дніпропетровської області, адже вдома, як відомо, і рідні стіни допомагають. Втім, як засувалося, наразі наша команда переживає зміну поколінь, і тренери у першу чергу розраховували на успіх талановитої молоді. Нашим спортсменам буде зараз дуже важко, тому що зараз у нас якраз е така зміна поколінь відбулася. Тобто дитя, е по дітям у нас дуже сильна зараз команда, а по дорослих трошки буде важче. Ми будемо старатися максимально успішно виступити, думаю, що в будь-якому разі здобудемо хороший досвід, щоб... Е подальшому покращити наші результати. Так що болюваємо за наших. Будемо сподіватися, що покажуть дуже гарні результати, так як у нас є дуже багато талантів, спортсменів, які вже з великим досвідом. Наді... Ми будемо сподіватися, що навіть рідні стіни, як ви кажете, допоможуть нам перемогти. І дійсно найкращого свого успіху збірна Дніпропетровської області досягла серед молоді, де вона стала срібним призером загальнокомандного заліку, пропустивши поперед себе київську та випередивши Волинську в активі господарів три золоті нагороди Олексія Богуславського. Юлії Крижні і Любові Притикіної, а також дві срібні відзнаки та сім бронзових. Дорослі командою взагалі не потрапили на п'єдестал пошани, де на перший щебель знову зійшла Київська область, Харківська друга, Волинська третя. Медальний особистий доробок Дніпровців одне срібло і чотири бронзи.